Джеймс Клавелл. Сьоґун. Книга перша, розділ шостий. Погляди всіх, хто сидів у ямі, звернулися до Блекторна. Чого вони від мене хочуть? Я не знаю, серйозно відповів отець Себастіу. Але ви маєте негайно піднятися. Блекторн знав, що вибору в нього немає, але не відходив від рятівної стіни, намагаючись зібрати сили. Що сталося з Пітерзоном? Священник розповів. Блекторн переклав для тих, хто не розумів португальської. Господи, помилуй його! З жахом прошепотів Ван Нек. Бідолашний, бідолашний. Мені шкода, я нічим не міг йому допомогти, сказав священник із глибоким сумом у голосі. Гадаю, він перестав впізнавати мене чи ще когось ще до того, як його занурили в воду. Він утратив розум. Я відпустив йому гріхи і молився за нього. Можливо, з Божої ласки. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Амен. Він перехрестив усю яму. Благаю вас, зречіться своєї єресі і поверніться до істинної віри. Капітане, ви мусите вийти. Не залишайте нас, капітане, заради Бога! Закричав Крук. Вінк кинувся до драбини й почав підніматися. Хай краще заберуть мене, не капітана, мене не його, скажіть їм. Він безпорадно замовк, обома ногами впершись у перекладину. Вістря довгого списа застигло в дюймі від його грудей. Він спробував ухопитися за держак, але самурай був напоготові, якби Вінк не відскочив назад, проштрикнув би його без вагань. Вказавши на Блекторна, вартовий поманив його пальцем «Ходи сюди». Але той не зрушив з місця. Тоді інший самурай просунув у яму довгий спис із гачкуватим наконечником і спробував зачепити ним Блекторна. Ніхто не поворухнувся, щоб допомогти Блекторну, окрім самурая в підвалі. Той перехопив спис і щось різко крикнув вартовому на горі. Той на мить завагався, тоді подивився вниз на Блекторна, знизав плечима і щось відповів. Що він сказав? Священник пояснив. Це японське прислів'я. Доля є доля, а життя лише ілюзія. Блекторн кивнув самураєві, підійшов до драбини й, не озираючись, видерся нагору. Коли опинився під сліпуче яскравим сонцем, то зморщився від болю в очах.
Коліна підкосилися, і він упав на пісок. Омі стояв осторонь, священник Імура поруч із чотирма самураями. Декілька селян спостерігали здалеку, але швидко відвернулися. Ніхто не підійшов до нього, щоб допомогти. «О Боже, дай мені сили!» – молився Блекторн. «Я мушу підвестися й удавати, що я сильний. Це єдине, що вони поважають. Тільки силу і відсутність страху. Допоможи мені, Господи!» Стиснувши зуби, він уперся руками в землю й підвівся, похитуючись. «Якого біса ти від мене хочеш, брудний малий покидьку?» Кинув він прямо в обличчя Омі, а тоді додав для священника. «Скажи цьому виродку, що я даймьо у своїй країні. Що це за поводження таке? Передай йому, що я з ним не сварився. Нехай випустить нас, інакше пожалкує. Скажи йому, що я даймьо, чорт забирай. Я спадкоємець сера Вільяма Мікглейвена, навіть якщо він давно вже здох. Скажи йому». Ніч видалася жахливою для отця Себастіу, але протягом цієї ночі він відчув Божу присутність і здобув таке осяяння і спокій, якого ще ніколи не знав. Тепер він усвідомлював, що може стати знаряддям Божим у боротьбі проти язичників і хитрості піратів. Він знав, що ця ніч була випробуванням, яке наблизить його до чогось великого, роздоріжжям у його житті. «Скажи йому», – повторив Блекторн. Священник мовив японською. «Пірат твердить, що він вельможа у своїй країні». А вислухавши відповідь Омі, додав. «Омі-сан відповідає, що йому байдуже, ким ти був на своїй землі, хоч би й королем. Тут ти живеш доти, доки лорд Ябу тобі це дозволяє. Ти й усі твої люди. Скажи йому, що він купа лайна. Тобі не варто його ображати», – застеріг священник. Омі знову заговорив. Омі-сан каже, що тобі буде дозволено прийняти ванну, і ти отримаєш їжу та питво. Якщо поводитимешся чемно, тебе не повернуть до ями. А що з моїми людьми? Священник перепитав Омі й переклав. Вони залишаться там. Тоді передай йому, що пішов до дідька, сказав Блекторн і рушив до драбини, щоб спуститися назад. Але двоє самураїв перегородили йому шлях, і хоч він боровся, вони тримали його без жодних зусиль. Омі щось сказав священникові, потім своїм людям. Ті відпустили Блекторна, і він ледь не впав. Омі-сан попереджає, якщо ти не поводитимешся як слід, вони заберуть ще одного з твоїх людей. У них вдосталь дров і води.
Якщо я зараз підкорюся, подумав Блекторн, вони знайдуть спосіб тримати мене на гачку, і я буду в їхній владі назавжди. Але яка різниця? Я вже в їхній владі. І зрештою все одно доведеться робити те, що вони захочуть. Ван Нек мав рацію. Мені доведеться на все погоджуватись. Чого він хоче від мене? Що означає поводитись як слід? Омі-сан каже, це означає коритися, робити, що накажуть, навіть якщо доведеться їсти лайно. Передай йому, нехай йде до біса, і скажи йому, що мені насцяти на нього, на його країну і на його даймьо. Я наполегливо раджу вам, капітане, погодитися. Передай йому дослівно, що я сказав, заради Бога. Як бажаєш, але я тебе попереджав, капітане. Омі вислухав священника. Кісточки його рук, що тримала меч, побіліли. Всі його люди помітно напружились, палко впиваючись у Блекторна поглядами. Потім Омі спокійним голосом віддав наказ. Два самураї миттєво спустилися до ями і витягли крука. Вони протягли його до казана, зв'язали, поки інші тягали дрова й воду. Вкинули здерев'янілого хлопця в наповнений казан і підпалили дрова. Блекторн стежив за беззвучними гримасами крука. Того охопив цілковитий жах. Для цих людей життя зовсім нічого не варте, подумав він. Нехай Бог прокляне їх усіх, вони зварять крука. Це так само очевидно, як те, що я зараз стою на цій богом забутій землі. Дим здіймався над піском, чайки з пронизливими криками кружляли над рибальськими човнами. Із вогнища випала палаюча тріска, але самурай ударом ноги зашвирнув її назад. «Скажи йому, хай зупиниться», – мовив Блекторн. «Попроси його припинити це». Омі-сан питає, ти погоджуєшся поводитися як слід? Так. Він питає, ти виконуватимеш усі накази? Наскільки зможу, так. Він хоче, щоб ти відповідав безпосередньо йому. Японською так звучить як «хай». Він питає, ти виконуватимеш усі накази? Наскільки зможу, хай. Вогонь почав нагрівати воду, і з вуст хлопця вирвався страшний зойк. Полум'я облизувало метал, дрова ще підкидали. Омі-сан каже, лягай, негайно. Блекторн виконав наказ. Омі-сан каже, що не ображав тебе особисто і не давав приводу ображати його. Але тому, що ти варвар і ще не знаєш, як слід поводитись, тебе не вб'ють. Проте тебе навчать хорошим манерам. Ти зрозумів? Він хоче, щоб ти відповів йому особисто.
Зненацька пролунало пронизливе виття хлопця. Воно тягнулося і тягнулося, поки він не знепритомнів. Один із самураїв тримав його голову над водою. Блекторн поглянув на Омі. «Пам'ятай», – наказав він собі, – «життя цього хлопця в твоїх руках. Так, у твоїх. Життя всієї команди також. Так», – озвався голос диявола в ньому. Але ж ніхто не гарантує, що цей покидьок дотримає слова. «Ти зрозумів? Хай!» Він побачив, як Омі підтягнув поли кімоно й вивільнив член із-під пов'язки. Блекторн приготувався до того, що японець помочиться йому в обличчя. Але Омі цього не зробив. Він справив потребу йому на спину. «Клянуся Господом Богом», – подумав Блекторн. «Я запам'ятаю цей день, і колись цей виродок заплатить мені за все». Омі-сан вважає, що дуже неввічливо говорити, що ти насциш на когось. Дуже неввічливо. І дуже нерозумно говорити таке, коли ти беззбройний, слабкий і не готовий дозволити своїм друзям чи родині померти першими. Блекторн промовчав. Він не зводив очей з Омі. «Вакарімаска?» – спитав Омі. Він питає, ти зрозумів? Хай. Окіро. Він каже, підводься. Блекторн підвівся. У скронях гупала кров. Він не зводив очей з Омі, а той дивився на нього так само пильно. Ти підеш із Мурою і виконуватимеш його накази. Блекторн не відповів. «Вакарімаска?» – різко перепитав Омі. «Хай!» – сказав Блекторн, водночас оцінюючи поглядом відстань між собою й Омі. Він уявив, як його пальці стискаються на шиї японця, і молився, щоб у нього вистачило часу вирвати тому очі, перш ніж самураї відтягнуть його. «А що з хлопцем?» – спитав він. Священник почав ламаною японською переказувати питання. Омі глянув на казан. Вода ще не встигла нагрітись. Хлопець знепритомнів, але не постраждав. «Витягніть його звідти», – наказав Омі. «Якщо треба, покличте лікаря». Його люди негайно виконали наказ. Блекторн підійшов до юнги й приклав вухо до його грудей, слухаючи серце. Омі жестом покликав священника. «Скажи ватажкові, що хлопець сьогодні теж залишиться на горі. Якщо ватажок і хлопець поводитимуться добре, завтра ще один варвар вийде з ями, потім інший, можливо, або більше, ніж один. Це залежить від того, як поводитимуться ті, що на горі. Але ти...» Він подивився прямо на Блекторна. «Ти відповідатимеш за найменше порушення будь-якого правила чи наказу. Ти розумієш?» Після того, як священник переклав, Омі почув, як варвар вимовив «Хай».
І побачив, як частина крижаної люті зникла з його погляду, але ненависть залишилась. «Який дурень!» – подумав Омі. І яка наївність бути настільки відкритим. Цікаво, що б він зробив, якби я ще трохи з ним погрався. Удав, ніби порушую угоду. «Священнику, як його звати? Говори повільно». Він вислухав, як той кілька разів вимовив ім'я, але воно досі звучало як тарабарщина. «Ти можеш це повторити?» – звернувся він до одного зі своїх людей. «Ні, Омі-сан». «Священнику, скажи йому, що відтепер його ім'я Андзін, що означає капітан. Коли він заслужить, ми зватимемо його Андзін-сан. Поясни йому, що в нашій мові немає звуків, які дозволили б правильно вимовити його справжнє ім'я», – сухо додав Омі. «І скажи йому, що це не має сприйматися як образа. До побачення, Андзін». Усі вклонилися йому. Блекторн чемно відповів уклоном і пішов геть. Щойно Омі переконався, що за ним ніхто не стежить, то дозволив собі широко всміхнутися. Так швидко підкорити ватажка варварів, миттєво розкусити, як ним керувати. Які ж дивовижні ці варвари, подумав він. Е, чим швидше Андзін заговорить нашою мовою, тим краще. Тоді ми дізнаємось, як знищити християнських варварів раз і назавжди. Чому ти не помочився йому в обличчя? Спитав Ябу. Спочатку я мав такий намір, мій пане, але ватажок варварів досі не приручений. Це дике й небезпечне створіння, а в обличчя, ну, для нас торкатися до чужого обличчя – це найгірша з образ, чи не так? Тож я вирішив, що зможу образити його настільки глибоко, що він утратить самовладання. Тож я помочився йому на спину. Гадаю, цього буде досить. Вони сиділи на веранді його дому на шовкових подушках. Мати Омі подавала їм тя, чай, ретельно дотримавшись усіх обрядів, яким її навчали в юності. З поклоном вона подала чашку Ябу. Той уклонився й чемно запропонував напій Омі, який, звісно ж, відмовився, глибоко вклонившись. Лише тоді Ябу прийняв чашку і зробив ковток, відчуваючи цілковите вдоволення. «Я дуже вражений тобою, Омі-сан», – сказав він. «Твоя розсудливість виняткова, твоя підготовка і керування цією справою блискучі. Ви надто ласкаві, пане, я міг би впоратись краще, значно краще. Звідки ти дізнався стільки про варварів і їхній характер?»
Коли мені було чотирнадцять, протягом року мене навчав монах на ім'я Джіро. Колись він був християнським священником, принаймні послушником, але, на щастя, зрозумів, що його рішення було помилкою. Я й досі пам'ятаю одну річ, яку почув від нього. Він сказав, що християнська віра вразлива, бо їхній головний бог, Єсу, наказував усім людям любити одне одного. Він нічого не говорив про честь або обов'язок, лише про любов. А ще про те, що життя священне. Не вбий, не... та інші дурниці. Ці нові варвари теж називають себе християнами, хоч священник це й заперечував. Як я зрозумів, вони, мабуть, належать до іншої секти і ворогують між собою так само, як буддійські школи. Тож я подумав, якщо вони люблять одне одного, то, може, ми зможемо керувати їхнім ватажком, позбавивши життя когось із його людей, або навіть лише пригрозивши цим. Омі усвідомлював, що ця розмова небезпечна, бо смерть того юнака була жахливою і ганебною. Він відчув, як його мати напружилася, ніби бажаючи застерегти, але не наважилася. «Бажаєте ще чаю, Ябу-сама?» – запитала вона. «Дякую», – відповів Ябу. «Усе дуже, дуже добре». «Дякую, володарю. Отже, Омі-сан, ватажка варварів вдалося схилити до покори?» – запитала мати, майстерно змінивши тему. «Може, тобі слід висловити нашому володарю свою думку, надовго це чи ні?» Омі трохи замислився. «Ненадовго. Але я вважаю, що його слід якнайшвидше навчити нашої мови. Це дуже важливо для вас, пане. Можливо, доведеться вбити одного чи двох, щоб тримати його самого та решту в покорі. Але до того часу він зрозуміє, як слід поводитися. Як тільки ми зможемо говорити з ним без посередників, Ябу-сама, ви зможете скористатися його знаннями. Якщо священник казав правду, що він вів корабель десять тисяч рі, то він доволі кмітливий. Ти й сам більше, ніж просто кмітливий, розсміявся Ябу. Ти приручаєш звірів. Омі-сан – дресирувальник людей. Омі засміявся разом із ним. Я намагатимусь, пане. Твій дохід зростає з п'ятисот коку до трьох тисяч. Ти керуватимеш землями в радіусі двадцяти рі. Рі – одиниця довжини, приблизно одна миля. На знак моєї прихильності я, коли повернуся до Едо, надішлю тобі двох коней, двадцять шовкових кімоно, обладунок, два мечі та достатньо зброї ще на сотню самураїв, яких ти набереш. У разі війни ти негайно станеш моїм хатамото.
Хатамото – особистий васал даймьо, який мав право носити зброю в його присутності та безпосередньо звертатися до нього. Ябу був у піднесеному настрої, йому подобався Омі, і він почував себе таким відпочилим, немов знов народився. Він добре виспався, прокинувся на самоті, що не дивно, адже він не просив ні хлопця, ні дівчину залишитись. Він випив чаю, з'їв трохи рисової каші, потім ванний масаж від Суво. Це був неймовірний досвід, подумав він. Я ще ніколи не відчував такої близькості до природи, до дерев, гір і землі, до незбагненної скорботи життя та його скороминущості. Крики надали цьому всьому завершеності. Омі-сан, у моєму саду в Місімі є один камінь. Я хотів би, щоб ти прийняв його як дарунок, на згадку про цю подію, цю дивовижну ніч і прихильну до нас долю, сказав він. Камінь було привезено з Кюсю. Я надішлю його тобі разом з іншими речами. Я назвав його «Камінь очікування», бо знайшов його, коли ми чекали наказу великого Тайко почати наступ. Це було хм, років п'ятнадцять тому. Я тоді служив у його війську, яке розгромило повстанців і підкорило острів. Ви робите мені велику честь, відповів Омі. А чому б не поставити його тут, у твоєму саду, і не дати йому нове ім'я? Чому б не назвати його, скажімо, каменем миру з варварами? На згадку про цю ніч і нескінченне очікування миру. А може, ви дозволите назвати його камінь щастя, аби він нагадував мені й моїм нащадкам про ту велику честь, яку ви мені виявили? Ні, краще назви його просто «Очікуючий варвар». Так, мені подобається ця назва. Вона поєднає нас, його і мене. Він чекав, як чекав і я. Я живий, а він помер. Ябу подивився в сад і замислився. Гарно, очікуючий варвар. Мені це до душі. На камені з одного боку є цікаві плями, що нагадують сльози, а ще прожилки блакитного з домішками червоного кварцу, які навіюють думки про людське тіло, таке ж крихке і тлінне. Ябу зітхнув, упиваючись власною меланхолією. Потім додав. Добре для чоловіка поставити камінь і дати йому ім'я. Варвару знадобилося чимало часу, щоб померти, чи не так? Можливо, він відродиться знову, вже японцем. Це буде винагородою за його страждання. Хіба це не дивовижно? А колись його нащадки, може, побачать цей камінь і відчують задоволення.
Омі схвильовано подякував і запевнив, що недостойний такої щедрості. Але Ябу знав, це було більш ніж заслужено. Він міг дати й більше, але пам'ятав давню приказку. Легко розширити феод, та спробуй-но потім урізати, і отримаєш ворожнечу і зраду. «Окусан», – звернувся він до жінки, надаючи їй почесний титул «Шанована мати». «Мій брат мав би раніше розповісти мені про обдарованість свого молодшого сина. Тоді Омі-сан досяг би ще більшого вже зараз. Мій брат надто скромний, надто безтурботний. Мій чоловік надто турбується про вас, щоб навантажувати своїми справами, мій пане», відповіла вона, добре розуміючи приховану критику. Я рада, що мій син мав нагоду послужити вам і що зміг догодити. Адже він просто виконував свій обов'язок, чи не так? Це обов'язок Мідзуно-сана, як і всіх нас, служити. По підйому застукотіли копита. Ігурасі, головний васал Ябу, квапливо пройшов крізь сад. «Усе готово, мій пане. Якщо ви бажаєте якнайшвидше повернутися до Едо, нам слід рушати просто зараз». «Гаразд. Омі-сан, ти зі своїми людьми супроводжуватимеш вантаж до замку і допоможеш Ігурасі-сану простежити, щоб усе доправили в безпеці». Ябу помітив тінь, що пробігла по обличчю Омі. «Що таке?» Я просто замислився, що робити з варварами. Залиш кількох вартових. Порівняно з вантажем, вони не такі вже й важливі. Роби з ними що хочеш. Кинь знову в яму, якщо так зручніше. Якщо вдасться щось корисне з них витягти, повідом мене. Так, пане, відповів Омі. Я залишу десять самураїв і дам Мурі особливі вказівки. За п'ять чи шість днів з ними нічого не трапиться. Що ви бажаєте зробити з самим кораблем? Залиш його тут. Ти відповідаєш за нього. Цукімото надіслав листа торговцю в Нагасакі, запропонував продати судно португальцям. Вони можуть приїхати і забрати його. Омі вагався. Можливо, вам варто залишити корабель, пане, і дозволити варварам навчити наших моряків керувати ним. Навіщо мені варварське судно? Засміявся Ябу зневажливо. Хіба я, на твою думку, маю стати брудним торговцем? А вже ж ні, пане, поспішно запевнив Омі. Я просто подумав, що Цукімото, можливо, знайшов би для нього якесь застосування. Навіщо мені торгове судно? Священник сказав, що це бойовий корабель, пане. Він здавався наляканим. Коли почнеться війна, такий корабель може...
Наша війна точитиметься на суші, море для торговців, а всі вони брудні лихварі, пірати або рибалки. Ябу підвівся й почав спускатися сходами до садової хвіртки, біля якої самурай тримав за повід його коня. На мить він зупинився і подивився вдалечінь, у бік моря. Його коліна раптом підкосилися. Омі простежив за його поглядом і побачив судно, що огинало мис. Це була велика галера з безліччю весел, найшвидше з японських прибережних суден, що не залежало ані від вітру, ані від припливу. На щоглі майорів стяг із гербом Торанаги.